І так, сьогодні ми продовжуємо знайомство з творчістю художника Рене Магрітта і розглянемо найвідоміші його картини. І так, перша картина «Зрадливість образів». Магрітт створив цю роботу у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Парижі, коли художник особливо зацікавився психологією сприйняття, мовою, філософією символів. Картина була вперше показана на виставці в Брюсселі і викликала справжній скандал. Як це? Намальована люлька, а під нею написано, що це не люлька. Але саме цей парадокс став ключем до розуміння усього мистецтва Рене Магрітта. І так, що ми бачимо на картині? <clears throat> На світло-коричневому тлі ми бачимо дуже реалістично намальовану трубку для паління. Проста, знайома форма, без деталей навколо. А під нею каліграфічно написано французькою. Це не люлька. Все. Ні людей, ні пейзажів, лише зображення і текст. Про це саме ця простота і є головною пасткою. Магрітт нагадує нам, це лише зображення люльки, а не справжня люлька. Ми не можемо набити її тютюном, закурити, отже, це не люлька. Тобто художник змушує нас сумніватися у власному сприйнятті. Ми звикли ототожнювати картинку з предметом, але вони не одне й те саме. Стиль картини – сюрреалізм, техніка олія на полотні. І так, Магрітт навмисно малює звичайно, без снів і чудес, щоб показати, що парадокс не у формі, а саме у мисленні. Так, наступна картина «Кімната для прослуховування». Рене Магрітт написав її у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли вже був зрілим і відомим художником. На полотні ми бачимо порожню кімнату з вікном, звичайний інтер'єр з простими стінами, підлогою, світлом. Але посеред кімнати стоїть, або, скоріше, заповнює собою весь простір гігантське зелене яблуко, настільки велике, що ледь вміщується між стінами. Воно майже уперлось в стіни, стелі й підлогу і ніби застрягло. Стиль сюрреалізм, техніка олія на полотні.
Композиція побудована на контрасті між малим простором і гігантським предметом. І від цього виникає почуття клаустрофобії, тиші, дивного спокою. Магрітт часто казав: "Я не малюю сни, я малюю таємниці повсякденності". І ця картина саме така буденна, але тривожна. Образ яблука Магрітт використовував багато разів. Для нього яблуко – знак таємниці, що ховається в очевидному. А назва «Кімната для прослуховування» з'явилась після завершення полотна. Художник часто обирав назви, які геть не пояснюють зміст, а навпаки заплутують нас. Зараз ця картина зберігається в Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку, поряд із фальшивим дзеркалом і зрадою образів. Цей образ, оце гігантське яблуко в кімнаті, став настільки відомим, що його неодноразово цитували в кіно, в театральних постановках і навіть в рекламі. Так, ще одна картина «Фальшиве дзеркало». Рене Магрітт створив цю картину у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли жив у Парижі. На полотні зображене одне велике людське око, що займає майже весь простір. Замість райдужки ока ми бачимо ясне блакитне небо з пухнастими хмарами. Посередині чорна зіниця, глибока, як провалля. Цей образ одночасно і простий, і приголомшливий. І так, ідея і символіка ока як фальшивого дзеркала. Дзеркало має відображати істину, але тут воно показує не реальність, а небо, тобто ілюзію. Так художник натякає, наше бачення світу не завжди правдиве, воно спотворено власними думками і відчуттями. Небо в оці – це ніби символ мрії, свободи, нескінченності. Воно показує, що людина бачить не просто те, що перед нею, а свій внутрішній світ, свої фантазії. Отже, головна ідея картини – бачення може бути обманом. Ми дивимось, але не завжди бачимо правду. Наші очі не дзеркало світу, а дзеркало нашого розуму. Рене Магрітт написав «Сина людського» у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році за три роки до своєї смерті. Це одне з його пізніх полотен, своєрідний підсумок творчого шляху.
Картина була створена на замовлення друга художника Гаррі Торчі, але згодом стала символом самого Магрітта. Художник навіть зізнався, це автопортрет, але частково прихований, як і все, що я роблю. Саме тому син людський став не лише відомим образом сюрреалізму, а й візитівкою Магрітта в світі мистецтва. Перед нами стоїть чоловік у сірому костюмі, білому комірці, червоній краватці та котелку. Він стоїть на фоні стіни та неба з хмарами, позаду видно край моря. Але головне, його обличчя майже повністю закрите великим зеленим яблуком, яке ніби зависло в повітрі перед ним. Ми бачимо лише куточок ока, який визирає за плодом. Це все ж стиль сюрреалізм, це техніка олія на полотні, і кольори трошки приглушені, стримані. І ця картина стала іконою поп-культури. Її цитують у фільмах, рекламі, у кліпах. Образ чоловіка з яблуком став символом таємничої особистості сучасної людини. Своєю творчістю Магрітт не хотів шокувати чи дивувати. Він хотів навчити людей бачити по-іншому. Його мистецтво – це пошук істини за завісою очевидного. Він показував світ не такий, яким здається, а ми не такі, як думаємо.